Ринок акцій США падає. Ринок криптовалют знаходиться на американських гірках, де біткоін протягом буквально декількох днів може зрости і впасти на 15-20 тисяч доларів. Інвестори панікують. Давайте розберемо, що взагалі коїться і чи насправді ситуація настільки погана, чи, можливо, ні. А для тих, хто мене бачить вперше, мене звуть Ігор. Я вже 10 років інвестую на фондовому ринку, ринку криптовалют, ринку нерухомості і зараз допомагаю українцям увійти в світ інвестицій, збудувати свою стратегію та вийти на довгостроковий пасивний дохід. То що ж там відбувається з ринками? Перше ключове слово – це тарифи. І ви, скоріше за все, протягом останніх декількох тижнів чули його як мінімум декілька разів, навіть якщо ви не цікавитесь політикою США. Я не буду сильно поглиблюватись в політичні процеси, але варто розуміти, що інвестиції – це загалом про ризики і про можливості. А що як не політика створює ці ризики і можливості в середовищі, в якому ми знаходимося? Тому варто коротко пояснити, в чому суть цих падінь. Отож, Дональд Трамп накладає тарифи на Канаду, Мексику та Китай. Іноді навіть в цьому списку з'являється Європа. Тарифи – це щось типу додаткового оподаткування імпорту, тобто товари і сировина, які надходять в США з Канади, Мексики та Китаю і, можливо, Європи, будуть додатково оподатковуватись. І звичайно, що Канада, Мексика та Китай не реагують на це звичайним прийняттям, і вони впроваджують тарифи на продукцію США у відповідь. І це вже навіть встигли назвати торговими війнами. Навіщо США взагалі накладати тарифи на своїх сусідів та Китай? Тут існують дві причини. Перша причина – це стимуляція внутрішніх виробників в США. Виробляти товари всередині США дорожче, оскільки заробітна плата, як мінімум, американців вища, ніж заробітна плата китайців, канадців і так далі. Тобто собівартість вироблення товарів в США вища, що впливає на ціну фінального продукту. І якщо товари, які будуть надходити з Канади, Мексики та Китаю, стануть дорожчими, то фірмам США буде просто-напросто легше конкурувати з цінами цих імпортних товарів. І довгостроково це плюс для промислових компаній США, які щось виробляють. І це саме стимулює компанії з США, які працюють за кордоном, також повертатись в США, щоб уникнути цих тарифів. Друга причина полягає в тому, що тарифи – це як додаткова карта на руках США в перемовинах з Канадою, Мексикою та Китаєм. Якщо вони будуть робити так, як хоче США, тарифи будуть або зменшуватись, або відтягуватись в часі, або взагалі тема зникне. І навпаки, якщо вони будуть супротивлятись політиці США, то тарифи увійдуть швидше, вони будуть більші і будуть стосуватись більшого обсягу товарів та сировини. І реальним наслідком цього, що можна спостерігати останні дні та тижні, є те, що тарифи постійно відтягуються в Часі зменшується кількість товарів та сировини, яка підпадає під тарифи. І Трамп напряму про це говорить, тобто це не якась скрита інформація. З загальним поясненням все. Давайте перейдемо до того, чому тарифи взагалі впливають на інвестиційні ринки. І тут також є декілька причин. Перша з них – це страх. Тут варто розуміти, що перше, чим керуються інвестори, купуючи чи продаючи якийсь актив, це страх і жадібність. Якщо дуже просто, то очікування хороших подій стимулює інвесторів купувати активи по актуальній ціні, розраховуючи на ріст цієї ціни і продаж в майбутньому з прибутком. І навпаки, якщо інвестори очікують якихось поганих подій в майбутньому, то вони скоріше продадуть активи по актуальній ціні, щоб не втратити більше на падінні цін. І очевидно, що поняття торгові війни не асоціюється у пересічного інвестора з чимось позитивним і перспективним. Тому вони панікують і думають, що краще пересидіти цей період в більш безпечних активах або готівці. Також в медіа постійно підігрівається це тим, що погіршуються відносини США з союзниками, погіршуються відносини США з сусідами. І таке враження, що у США погіршуються відносини з усіма, окрім Росії. Загалом геополітична напруга зросла, незважаючи на обіцянки Трампа зупинити всі війни, що також лякає інвесторів. І найпростішим реальним доказом цього є показник страху та жадібності, який зараз знаходиться на мінімальних значеннях, тобто максимального страху, незважаючи на те, що і ринок акцій, і ринок криптовалют дуже сильно зростали протягом останніх років. І тут ми переходимо до найцікавішого. Зазвичай, коли на ринку вже домінує сильний страх, ми можемо знаходитись на локальному дні, тому що ті, хто вже хотів продати свої акції, криптовалюти, вони, скоріше за все, це вже зробили. І, можливо, саме тому один з найбільш популярних інвесторів сучасності Уоррен Баффет якось сказав, що варто боятись, коли інші жадібнічають, і навпаки, варто бути жадібним, коли інші бояться. Зараз ми, очевидно, знаходимося в другій частині цієї цитати. Друга причина падіння напряму також пов'язана зі страхом, але вона виникає з того, що інвестори очікують нового росту інфляції. Незважаючи на те, що тарифи накладаються на іноземні компанії, вони в першу чергу б'ють по громадянам США. Наприклад, якщо фірма з Канади ввозить авто в США, то на кордоні вона буде змушена заплатити додатковий податок, тобто цей тариф. І в кінці кінців це авто, яке імпортується в США, стане дорожче на вартість цього тарифу, тобто на 25%. І кінцевий споживач в США, тобто людина, яка хоче купити це авто, просто заплатить за нього більше. Більше того, деякі тарифи стосуються сировини, а не фінальної продукції, яка імпортується в США. Тому при виробленні товарів навіть в США за рахунок цієї імпортованої сировини, Собівартість товарів збільшиться, і кінцеві споживачі будуть платити за них більше, навіть якщо ці товари будуть вироблені в США. І для інвесторів це все асоціюється з ростом цін, з інфляцією, яку інвестори так не люблять, оскільки це негативно впливає на акції та криптовалюти, оскільки ріст інфляції змушує державу сповільнювати економіку, щоб ціни не росли настільки швидко. А сповільнення економіки, очевидно, б'є по компаніям і їх прибуткам. І якщо зменшуються прибутки, то, скоріше за все, інвестори також будуть більше панікувати і продавати акції цих компаній. Найкращим прикладом цього був 2022 рік, коли інфляція дуже сильно зростала, а ринки акцій та криптовалют падали. І навпаки, коли в 2023 і 2024 році інфляція сповільнювалась, ринки акцій та криптовалют відчували себе дуже добре. До того ж, я часто бачу порівняння інфляції з 2013-2024 року до темпів росту і падіння інфляції з періоду 1966-1983 років, які дуже цікавим чином гарно на себе накладаються. І все настільки гарно сходиться, що може створитись думка, що все так само буде повторюватись. От є тарифи, такі самі події, такі самі графіки, але чи насправді все настільки погано? Особливо я вважаю, що реакція ринків на потенційне прискорення інфляції переоцінена і передвчасно. Тарифи дійсно підвищать ціни на деякі групи товарів, особливо імпорту. Але враховуючи те, що у пересічного громадянина США обмежена кількість грошей, і якщо він буде платити за якийсь конкретний товар більше, то він просто витратить менше на іншу групу товарів, тобто попит просто збалансується. І поки на ринку не з'явиться більше грошей, тобто поки США не почне друкувати нові долари, то сподіватись стрімкого повернення інфляції не варто. До того ж, варто пам'ятати, що Трамп тільки но прийшов до влади. Нещодавно відбулася його інаугурація, і він прийшов з гаслом, що це демократи були причиною інфляції і росту цін. Тому спричиняти інфляцію одразу після повернення до влади, скоріше за все, не в його інтересах. Це вже чисто політичне питання. То що нас чекає далі? По-перше, варто пам'ятати, що Трамп під час своєї першої президентської каденції також впроваджував тарифи, і це також впливало на ринки акцій і криптовалют. І знаєте як? S&P 500, який репрезентує 500 найбільших американських компаній, під час першої каденції Трампа майже подвоївся в ціні, незважаючи на те, що його також трясло, особливо в 2020 році під час локдауну. Але найважливішим для довгострокового інвестора лишається фінальний результат. А у скільки разів за цей самий період зріс ринок криптовалют, навіть не варто говорити, це вимірюється десятками іксів. І взагалі в такі моменти, коли на ринку доволі турбулентно і страшно, я раджу Зробити так званий zoom-out і подивитись на ситуацію в довгостроковій перспективі. А вона для акцій виглядає чудово. Просто згадайте, скільки негативних подій, точно гірших, ніж якісь тарифи зі сторони США, було протягом останніх, скажімо, 100 років. Це були і війни, це були і пандемії, це були і зміни фінансових систем, і просто технологічні революції. І що? Довгостроково ми все одно зростаємо. Причому середній темп росту для американського ринку акцій – це приблизно 10-12% річних, це ще й в доларах. І це саме, в принципі, стосується і криптовалют. І мені особисто важко повірити, що Трамп тільки після приходу до влади дозволить ринкам впасти, оскільки більше половини американців інвестують в акції. І це вже скоріше навіть політичне питання, щоб не відлякати своїх виборців. До того ж, економіка США виглядає доволі непогано. ВВП все ще зростає, інфляція знаходиться на адекватному рівні, безробіття знаходиться на адекватному рівні, і баланс інфляції та безробіття все ще зберігається. Тому у США немає якихось особливих причин приймати жорсткі рішення до своєї грошово-кредитної політики. Варто також пам'ятати, що довгостроково тарифи мають сенс. Вони допомагають компаніям з Америки конкурувати, що в перспективі збільшить їх прибутки, збільшить кількість робочих місць, збільшить ціну акцій компаній США. А якщо вам все одно страшно, то варто пам'ятати, що такі більш безпечні активи, як золото, як облігації, вони цілком добре зараз тримаються. Тому ключем до всього, як завжди, є здиверсифікований і добре збалансований інвестиційний портфель, який довгостроково буде показувати вам класний результат, незалежно від того, які турбулентні періоди на ринку нас очікують. Саме цьому я і навчаю своїх учнів. Дякую за перегляд, і якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете бути в контексті цікавого і корисного контенту з інвестування. До зустрічі!